В кімнаті, наплічники у коридорі, бронежилет та каска.
У мене з правої сторони вибіг відбувся, то трохи поздирало й осколками, пошерпало, вкинуло тоді в сторону.
До війни поліцейський, пізніше підприємець. Все змінилося, говорить, із 24 лютого.
24 числа вже почалася атака ракетна. То мені зателефонував якраз мій друг із Беркута. Він якраз в Києві був, позвонив, сказав: "Влад, готуйся, у нас почалась війна". Я почав визвонювати до друзів, хто де в якому підрозділі, які підрозділи є, щоб уже схвачуватися, щось робити, щоб не сидіти на місці, бо я уявляв, що це може бути.
Чоловік став до лав тероборони. Перший бойовий досвід був під Попасною.
Навіть ті, хто воювали в 14-16 році, все зовсім по-іншому було. Зовсім інші атаки, зовсім інші підрозділи російські були, які вони атакували, то це небо і земля було.
Тоді, розповідає Владислав, відчув, що таке війна. Далі поранення, лікування і знову у стрій.
Був набор на передок, і я, в принципі, согласився. Хоча якби 50 на 50, але ну, потрібно ж це. Це кожен, в принципі, кожного чоловіка і відсиджуватися я не бачу смисла. Якщо ми будемо всі сидіти, то хто далі буде тоді? Сюди ж прийдуть, вони сюди дійдуть.
Військовий згадує бої під Вугледаром.
Вже відчулося підтримка велика, дуже велика підтримка, волонтерська підтримка, людська підтримка. Вже була готовність до всього. Тобто я бачив, що ми набагато вже на рівень з весною ми набагато піднялися вже. Набагато більше. Вже можна було напередок іти і не боятися. Ти знав, що ззаді тебе стоїть той, хто прикриє тебе.
Лунає дзвінок.
Ти тут? <laughs> Друг вже.
Друг, з яким познайомилися в лікарні, вже тут, у Черкасах.
О, друже, привіт.
Таке дзвоник, як повітряна тривога.
Обоє відновлюють здоров'я.
Зараз в кушетці рядом просто стояли.
Говорять, війна змінила як ставлення до справжньої дружби, так і зміст розмов.
Де як бої відбувалися, коментуємо, наприклад, що це, що можна було б змінити, покращити, наприклад, щоб менші втрати були, щоб не такі були інтенсивні втрати. Рік війни, і вже за це время дуже багато людей не стало. І людей хороших, ідейних.
Саме ідея захистити Україну змусила Євгена, приватного підприємця, піти на службу.
Ну, вона всіх одна, в принципі, мотивація, у кого не спіймати. Тоді не думали ні про гроші, там, ні про зарплати, собственно, як і зараз. Мене дуже надихнули хлопці, які з першого дня в різних бойових бригадах приймають участь з першого дня війни. От, і вони дійсно такі дуже багато, такі мотивовані, вони такі заряджені на перемогу, дуже такі потужні дядьки.
А ще, додає Владислав, надихають волонтери допомогою та дитячими малюнками. В його наплічнику їх кілька.
Ну це ж приємно, ж старалися підтримати мене так же само, і хлопці.
За рік війни, кажуть, від домашньої атмосфери відвикли.
Попервах то важко було.
А зараз якби появилися друзі і сім'ї вже більш там, як би сказати, такі бойові.
Всі думки там, де виборюється перемога України.
Наша задача дійсно виконувати ті чи інші накази. От, а коли закінчиться війна, ну, всі свої сили приложити дійсно, тобто щиро там, закатати рукава, щоб дійсно розбудовувати нашу країну.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.